Оновили станцію фільтрації, покращили якість води, ліквідовували півсотні аварій внутрішньобудинкових мереж в морози. Представники тепловодосервісу відзвітували про обслуговування Орільки. Майже рік підприємство надає мешканцям селища послуги з водопостачання та водовідведення.
Ви бачили, що там було з станцією фільтрації. Зараз можемо проїхати, подивитися. Там замінено дуже багато, замінені мережі, замінені труби, ревізовані насоси дренажні, сітєві, вичищений повністю резервуар питної води. Туди закладені труби для відсмоктування, встановлені нові аератори, проложена там мережа додаткова від резервуарів до самої станції фільтрації. Запірна арматура була там частково замінена, частково проревізована. Ну, от. І зараз, якщо у нас там все вийде, то будуть ще новий насос дренажний.
Тепловодосервіс також виграв конкурс на управління багатоповерховими будинками Орільки. Цю послугу надає із серпня. Понад 1000 квартир у селищі, третина покинуті. З 28 будинків у 19 немає підвалів. В морози це призводить до замерзання стояків водопостачання. Цієї зими довелося відігрівати вже більше п'яти десятків. Проблему поступово вирішують.
Прийнято, значить, поміняти режим прокачки, поставити автоматичне прокачування, варена вже перемичка байпас, і в зимній період він буде слугувати як розгрузочний вилкою в цій системі, да, збалансує. Ми займаємося, ми уплотняємося, ми утепляємося.
Торік орільчани не доплатили за воду та квартплату майже 600 тисяч гривень. Підприємство готує позови. Якби не підтримка громади, працівники були без зарплати, а люди без води та ремонтів. З бюджету міської ради на підтримку комунальної сфери Орільки торік виділили понад 1,5 мільйона гривень.
Ми дякуємо і неодноразово вже казали за підтримки міського голови, наших депутатів, що було на 22 рік виділено і компенсовано різницю в тарифи наданні послуги з водопостачання. Так чи ні?
Ми б не вижили.
Керівниця Орільського старостату Олена Болдіжар підняла проблему так званих мертвих душ мешканців, які або померли, або давно виїхали. Домовилися перевірити реєстрацію та фактично проживаючих жильців.
Я зараз направлю до вас листа, скільки у вас є домоволодінь, де люди, і вам зустрічну звірочку проведемо, скільки договорів заключено і скільки у вас реально мешкає населення. Дуже паралельно проводьте звірку З цим усім, щоб ми не накопичували борги.
Комунальники також детально пояснили, з чого складаються тарифи, які послуги до них входять.
КП «Тепловодосервіс» працює в нас лише з минулого року. Дуже багато чого вони зробили, дуже багато питань, які ще потрібно вирішити. Тому такі зустрічі дуже потрібні для того, щоб вирішувати дані питання, які виникають у мешканців Орільського старостинського округу СМТ Орілька. Для того, щоб можна було людям пояснити їхні проблеми, вирішити і відповідально до цього підійти.
Попри борги та виклики воєнного часу, комунальники в Орільці вчасно отримують заробітну плату. Податки також сплачують в строк. В селищі роблять дахи. Триває процес створення ОСББ.